На службу кроком руш. Івано-франківських призовників урочисто провели до армії. Уже незабаром їх розподілять у різні військові частини. Віддавати честь батьківщині їм поталанило у військово-повітряних, морських силах, сухопутніх. Троє з цих призовників потраплять до так званої еліти – у президентський полк.
Одне з найпрестижніших місць, де будуть проходити юнаки службу. Туди дуже серйозний йде добір, відповідно, і зріст, і статура, освіта людини. Досить прискіпливий відбір. Потрапити туди досить складно, але, відповідно, престиж цієї служби є.
Цього призову лише шістдесят майбутніх солдатів, каже військовий комісар. Менше, ніж торік. Пов'язано це з тим, що на п'ятистроковій службі наступає контрактна. Загалом серед призовників здебільшого добровольці.
Це є дисципліна. Не дарма кажуть, що з армії вертаються зовсім іншою людиною. Це є можливість себе проявити першим ділом і також можливість випробувати себе, тому що армія – це школа не життя, а виживання. Моя завжди бабуся казала, що це за хлопець, який в армії не служив. Батьки ставляться до цього позитивно, тому що знають мою професію, мої вподобання.
Служба цих юнаків розпочнеться вже наприкінці місяця. Наступний призов дві тисячі тринадцятого року запланований на осінь.